Друзі, на продажу заїхав Міганчик, другий. Зараз вам покажу комплектацію по кузову. 2008 рік у неї, останній рік. Ось так у неї кузов виглядає. Комплектація у неї прям бомбезна. На 1,6 моторчику, вона з газом, з фаркопом. Газове обладнання стоїть, шторки, все на місці в автомобіля. Салончик у неї ось такий. Чистий, охайний салончик. Є шторочки, є панорама у неї. Ось так виглядає спереді. Безключовий доступ теж є. Повний електропакет. Клімат-контроль є. Є навігація. Ось так салон виглядає спереду. Ціна цього автомобіля буде 6600. 2008 рік на газу. Стан у машинки класний. Якщо вона вас зацікавила, чекаємо вас на огляд.